Доброго дня, шановні колеги. Надзвичайно приємно всіх бачити. Особливо пана Арва Отта, з яким довелося познайомитися ще в 2007 році в Талліні на конференції на тренінгу Тефаль. А натомість, перш за все, хочеться подякувати програмі розвитку ООН, Швейцарському бюро співробітництва, Вінницькій міській раді за чудово організований захід, за насправді дуже актуальну тему, яка стоїть на порядку денному в кожному місті, в обласному центрі і нижчого рівня однозначно. <clears throat> Натомість, їдучи сюди вчора, я в двох людей запитав, де знаходиться міська рада. І, на щастя, жодна людина не знала, де вона знаходиться, не могла мені, хоча це було, ну, насправді біля цього будинку. Для мене це показник того, що в Вінниці настільки, ну, якби розвинута сфера муніципальних послуг, що люди, в принципі, не повинні знати, де знаходиться міська рада. Так як, наприклад, в Польщі, в Щецині в 2008 році представники викладацького тренінгового складу, які нас навчали, не могли ніяк знайти, де знаходиться їхня обласна рада в Щецині. От, тому що, в принципі, ну, не було дотичності в них і ніяких потреб туди йти, ходити, папери носити не було. От. На мою думку, що в містах такого нижчого рівня двигуном, окрім думки головуючих, так, і такого середнього класу менеджерів, двигуном є ще громадські організації. І це ми вчора бачили з презентації пана Левченка. Тому я сьогодні хотів би коротко презентувати досвід міста Луцька. Насправді я живу в місті Нововолинську, це 100 кілометрів від Луцька. <laughs> Працюю в Волинській обласній громадській організації «Фонд місцевого розвитку», який, в принципі, працює на території цілої області. І одним з напрямків цієї організації є, власне, впровадження елементів електронної демократії. От. На мою думку, великі зміни буде вносити електронна демократія, електронне врядування, бо навіть уже сьогодні не є актуальним зібрання в офісах, так, якісь наради такі. Тобто все можна робити по інтернету, по скайпу, і це все навіть в девелоперські контори буде вносити. Тобто вже далі суспільство буде більш інформатизоване, і навіть сьогодні в Польщі вже є Робота для урядовців, які вони роблять вдома, в них називається телепраця це. От. Відповідно, вони працюють в уряді, в обласному якомусь, але роботу виконують у себе вдома в комп'ютері. І ще одну тезу, яку би хотів озвучити перед презентацією. Для мене, насправді, електронна демократія – це така муніципальна творчість, муніципальний креатив. Тому що зазвичай все органи місцевого самоврядування нижчого рівня уже все зарегульоване, вже є регуляторні акти, вже все там, ну, якби є законодавство. Тут, насправді, кожне місто може, так би сказати, прагнути до досконалення і вибиватися вперед. Кожне місто хоче щось нове, хоче щось запровадити. Хтось робить електронну чергу в дитячих садочках, щоб це було прозоро. Інші створюють прозорі офіси. Ще інші придумують, ну, кол-центри і піддивлюються, там, наприклад, в Західній Європі якісь там сервіси для школярів, смс-паркування і такі штуки. Тобто це все динамічно розвивається. От. Але я б сказав, що, ну, якби місто Луцьк <laughs> знаходиться на такому низькому старті. Тобто вже зроблена певна база. В цьому і минулому році Волинська обласна громадська організація «Фонд місцевого розвитку» реалізовував два великі проекти. Я коротко про них розкажу. Перший проект – це впровадження елементів е-врядування в діяльності Луцької міської ради. Насправді він другий, він зараз триває, буде завершуватися. В рамках нього ми створили експертну раду з питань моніторингу і актуалізації міської ради і провели засідання громадських експертних клубів. Насправді ця методика, вона, ну, ніби як громадські слухання, тільки збираються експерти в певній галузі. В даній ситуації ми запросили, ну, всіх тих, хто дуже серйозно причетний до діяльності веб-портала міського. Це депутати, працівники місцевого самоврядування, журналісти, громадські діячі і з IT-сектора люди. От, відповідно, протягом 2 днів ми в такому експертному середовищі от все переварили і випрацювали те, як хоче бачити, ну, якби громадянське суспільство, громадськість цей веб-портал, офіційний сайт міської ради. Далі, на основі, до речі, Вінницького регуляторного акту ми розробили положення про офіційний веб-сайт Луцької міської ради, і на минулому чи позаминулому тижні воно вже прийнято, і, відповідно, є нормативний документ, який регулює діяльність. От. Ну і в кінці, майже на завершення проекту, у нас відбувся круглий стіл. До речі, пані Валентина з Асоціації міст електронного врядування була присутня. Передував цьому проекту інший проект – це вдосконалення електронного врядування в виконавчих органах Луцької міської ради. Тобто так виглядає веб-сайт Луцької міської ради. Туди такої головної, якби, Головною модулем, так, напевно, це звернення громадян через веб-сайт. Насправді зараз, ну, нікого не здивуєш цим, але ну, це те, без чого, в принципі, електронне врядування, електронна демократія, ну, не може існувати. Воно мусить бути, тобто люди повинні могти звертатися з будь-якого місця, наприклад, Луцьку чи на планеті Земля, і розуміти те, про що вчора озвучували, говорили, що має брати участь у розвитку міста через інтернет. Ну і, звичайно, ще ми впроваджували програму ELDOC, це польська програма з Любліна, і змогли запровадити ідентифікацію документів за посередництвом штрих-кодів. Ну, навчання, випустили брошуру, ну, в принципі, те, в чому якби кожний проект передбачає в собі різні там які заходи. От. Натомість, в принципі, коротко розповів про те, що вже є. Уже на 7 мільйонів гривень готується інвестиція в розвиток центрів надання адміністративних послуг, прозорий офіс. Узгодження зараз дуже, дуже довго і дуже узгоджується це ці паперові документи, які постійно треба узгодити між собою, розробити ці всі положення, там, функціональні обов'язки, різні штуки. От. Натомість ми плануємо, вже лист лежить в міського голови, запровадити онлайн-трансляцію засідань сесії Луцької міської ради. І ще хочемо створити модуль для можливості внесення пропозицій до проєктів рішень органу місцевого самоврядування. Це має бути такий модуль, який би дозволяв будь-якій людині, зайшовши на сайт, ознайомитись, не тільки ознайомитися з проектом рішення виконавчого органу або міської ради, а ще і внести в порядку приватної ініціативи якісь пропозиції або зміни до цього рішення. І створити це не лише в електронному вигляді, щоб, наприклад, була ячейка, куди це все діло вніс, тобі прийшов фідбек якийсь вернувся, а ще, щоб процедурно це все було виписано і в регламент внесені були зміни. Тобто люди могли таким чином впливати, наприклад, на діяльність органу місцевого самоврядування, плюс до того, щоб це все було узгоджено з чинним законодавством і все чітко було врегульовано ну, якби в регламенті міської ради. Ну, такі речі, які можуть посприяти розвитку, наприклад, електронної демократії, це блоги депутатів, віртуальна приймальня, надання адміністративних послуг за допомогою сайту, електронне оцінювання посадовців міської ради.
От. Ще у нас на даному етапі на стадії затвердження проект транскордонної співпраці знаходиться. Це розвиток трьох сітки або створення сітки мережі центрів надання адміністративних послуг: Люблін, Івано-Франківськ і Луцьк. І в рамках нього ми хочемо створити прецедент надання адміністративних послуг нерезидентам. Тобто в Любліні буде створена відповідна одиниця штатна або якийсь модуль, який би дозволив надавати послуги, наприклад, українцям, які офіційно перебувають в Польщі. Тому що, ну, наприклад, кожній людині, яка там зареєстрована, щось робить, їм потрібно отримати так званий песель, ну, це відповідник нашого ідентифікаційного коду. Відповідно, на нашій стороні теж. Тобто багато на кордоні зараз користуються закордонними автомобілями, відповідно, там постановка їх на консульський облік, тобто є над чим працювати, і ця ідея вже знаходиться в нетрях і в бюрократичних коридорах Євросоюзу. Плануємо співпрацювати з асоціацією, відповідний лист теж якби від фонду написаний, лежить на розгляді в Луцького міського голови. І те, над чим ми, до чого ми хочемо схилити ще місто, це написання міської програми електронного врядування. За прикладом, наприклад, Славутича, щоб був документ, з яким ми могли ознайомити депутатів, громадськість, і щоб ця справа була спільною. Тобто не те, що було, наприклад, є міська влада і є громада, і вони, ну, якби, кожен щось хоче, але всі якби працюють не в одному полі. Пан Левченко вчора дуже прекрасно на презентації це показав, що насправді таке враження, що одні щось роблять, а інші цьому заважають, або, ну, є влада, яка працює, а є громада, яка теж щось хоче, а влада думає, що громада їй заважає щось зробити важне. <laughs> От. Натомість, ну, ми хочемо, щоб ця справа була дійсно спільною, і тому тоді вона буде користуватися дійсно попитом. Тоді люди призвичаються і будуть ну, менше ходити переносити папери, от, а більше, ну, якби працювати і розуміти, що час є гроші, і електронна демократія насправді їм допомагає, вона їм потрібна, а не для того, щоб просто встановити програму і всім показувати, що у нас є геоінформаційна система. От. Натомість ми, як громадська організація, відкриті для і запрошуємо до співпраці, тому що, ну, в цьому напрямку ми бачимо перспективу, от, і відповідно ми співпрацюємо з Міжнародним фондом відродження і хочемо, ну, якби далі продовжити цю співпрацю. Якщо у вас є гарні ідеї, чи вам сподобались наші напрацювання, от, пишіть, будь ласка, і ми будемо разом впроваджувати ще якісь на теренах якби цілої країни. А я дуже дякую, якщо є питання, з приємністю на них відповім.